Привіт-привіт! Вітаю вас на уроці з української мови, і сьогодні ми з вами говоримо про фразеологізми. Буде серія а, уроків, де на кожному з уроків я буду говорити вам про п'ятнадцять-двадцять фразеологізмів, ми будемо розбирати значення, синоніми, походження, а потім на практиці ви будете згадувати е, і практикувати ці фразеологізми. Сьогодні ми з вами зосередимось саме на походженні деяких фразеологізмів. Спочатку розберемо десять фразеологізмів біблійного походження, а далі е, будуть фразеологізми міфологічного походження, які найчастіше дають на Ен Ем Те, і треба знати, звідки пішов цей фразеологізм, саме яка історія цього фразеологізму. Після того, як я розкажу вам значення і походження, ви, на, ви точно запам'ятаєте ці фразеологізми. Я у вас вірю, тому <laughs> поїхали, поїхали до нашого е, уроку. І так, фразеологізми біблійного походження. Альфа і омега. Альфа і омега – це початок і кінець, це сутність, основа, найголовніше. Тобто, коли ми хочемо сказати про те, що а, значить, цінності, наприклад, наприклад, цінності компанії – це альфа, альфа і омега цієї компанії, да? Тобто основа, сутність, на чому все побудовано, щось найважливіше. Далі, вавилонське стовпотворіння. Цю, ця фраза пішла з біблійного, біблійної історії про те, як люди хотіли побудувати вежу, яка би доставала до Бога, але через те, що Бог побачив цю історію, він вирішив зробити так, аби люди почали говорити на різних мовах і не змогли домовитись із собою одне, одне з одним, щоб добудувати цю вежу. Звичайно, воно не було... Не була ця вежа у Вавилоні збудована, і через те, що е, люди почали різко говорити на різних мовах, почалося стовпотворіння, тобто почався що? Галас, якісь, якісь недомовленості, і через це справа не була завершена. Тому е, вавилонське стовпотворіння вживається на позначення справи, яка не буде завершена, а також на, на позначення безладу, галасу і галасу і метушні. Наступне – це випити свою чашу. Дуже часто в міфології, взагалі в житті, життя порівнюють із якоюсь чашею, яка наповнена різними горестями, різними перешкодами, які треба пройти. Тому випити свою чашу – це перетерпіти всі нещастя, дійти до кінця у важкій справі. Далі. Око за око, зуб за зуб. Е, ну, я думаю, що ця фраза вам відома. Це вживається для вираження прагнення помститися за вчинене зло, несправедливість, образу, відплата, тим самим принцип тальону. Е, можна сказати про те, що тут є антонім, і це анто, антонім, фразеологізм антонім, це підставити праву, е, другу щоку або праву щоку, тому що е, коли ти навпаки не хочеш вступати в бійку, не хочеш вступати в конфлікт, ти даєш, <laughs> даєш вдарити тебе ще раз і якраз таки не, не мститися. А якщо око за око, зуб за зуб, то навпаки, да, ми хочемо помститися за те, що, що там нам заподіяли, наприклад. Наступне – це кидати, кидати перла свиням. І тут про свиней дуже часто всі просто фразеологізми, які про свиней, вони чомусь неправильно інтерпретуються одинадцятикласниками, НМТшниками, тому що е, одразу з чим у нас асоціюється свиня? З якимось брудом, е, да і все. <laughs> Да? Тобто це якась тварина, яка живе в хліві, вона там, у нас є фраза «ти там, як свиня», да? Е, брудний і так далі. Але насправді в фразеологізмах це дуже часто має якесь інше значення, наприклад, кидати перла свиням. Що таке перла? Ну, тобто це перлина. Що таке перлина? Це що дуже дорогий, коштовний, дуже дорогий, коштовний, коштовна прикраса, наприклад. І уявіть, що ви кидаєте перла свиням. Тобто уявіть, що ви цю прикрасу кидаєте свиням. Чи це буде сприйнято свинями як щось неймовірне, чи вони це оцінять? Ні, звісно. Тому коли ви перла тут асоціюється з якоюсь фразою, з якимись словами важливими, а свині – це ті люди, які асоціюються з тими людьми, людьми, які не здатні, не здатні оцінити. Тому кидати перла свиням – це говорити марно, доводити щось тому, хто не може збагнути, не здатний або не хоче зрозуміти того, що йому кажуть. Наступні фразеологізми – це скорчити Лазаря. Ем... Теж за таким, такою історією, за міфом, у нас був такий персонаж, як Лазар, який харчувався з об'їдками з столів багатих вельмож, тому що він прикидався нещасним, безпомічним, безталанним, мовляв, йому треба якась допомога, і через це вів такий образ життя. Тому скорчити Лазаря – це якраз таки прикинутись якимось нещасним, безпомічним, безталанним. Наступне – це сіль землі, і тут ми згадуємо наших українських письменників, талановитих, я не знаю, спортсменів, літераторів, художників і так далі. Тобто найвидатніших Леся Українка, Тарас Шевченко і так далі. Це сіль землі, це найвидатніші представники певного суспільства. Наступне – це умити руки. Зазвичай, коли ви беретесь за якусь справу, ви, ну, <laughs> якщо, звичайно, це не TikTok і не Instagram, а дійсно раніше, коли люди бралися за якусь справу, вони що? Вони замурзані були, тому що це або там ту саму яму викопати, або, я не знаю, щось змайструвати. Зазвичай ти брудний, і коли ти завершуєш справу, ти що? Йдеш мити руки. Тому умити руки – це завершити, припинити брати участь в якійсь справі, ухилятись від участі в якій-небудь справі, знімати з себе відповідальність. І вже підставити ліву, а, ліву щоку, я казала праву, ліву щоку, це те, що я вам вже говорила, тобто це антонім, око за око, зуб за зуб, це Коли ми хочемо помститися, а підставити ліву щоку – це відповісти добром на зло, не провокувати насилля, пробачати. І Хома невірний, я думаю, цю фразу ви теж чули, це про людину, яка у всьому сумнівається, нікому не вірить, що б ти їй не казав, він тобі не повірить. Тобто це Хома невірний. І поїхали тепер до вивчення походження е, міфологічних фразеологізмів з міфології. Авгієві стайні. Що це таке? Е, це брудне місце. Авгієві стайні – це якесь брудне місце, яке дуже важко вичистити. А якщо говорити про контекст, то це можна вживати не обов'язково про конкретно бруд, тобто це щось, із чим дуже довго треба, щось, що треба дуже довго виправляти, з чим треба дуже довго викорінювати, боротися. Наприклад, твої, твої помилки – це Авгієві стайні у нашому маркетинговому проєкті. Да? Що це таке Авгієві стайні? У грецькій міфології о, обора царя Еліди Авгія, що мав багато худоби, він не чистив обору, тобто він не чистив хлів від гною аж тридцять років. І е, ми пам'ятаємо подвиги Геракла, який мав вичистити ці а, стайні, але, звісно ж, він вручну це не робив. Він, Геракл, спрямував води річки на Авгієві стайні і вичистив їх за один день, не забруднившись, що стало п'ятим, за іншими джерелами сьомим, подвигом Геракла. Тобто, що це означає? Щось занедбане, повне безладдя. Наступне – це нитка Аріадни. І раніше у нас були постійно що? Лабіринти у, міф, у міфології. І за грецьким міфом дочка критського царя Міноса Аріадна дала клубок ниток героєві Тесею, щоб йшов у глибину лабіринту на бій з мінотаврами. Щоб знайти вихід із цього лабіринту, він мав оцю ниточку, значить, прив'язати до початку лабіринту, а потім за нею вийти. Тому, тримаючи за нитку, кінець якої було закріплено біля входу, Тесей знайшов дорогу назад. Таким чином, ми розуміємо, що означає фраза «нитка Аріадни». Це дороговказ, це вихід із ситуації. Твої поради стали для мене ниткою Аріадни е, у, знову ж таки, цьому там якомусь проєкті чи в моїй роботі. Ахілесова п'ята, я підкреслила дві літери «Л» в цьому слові, тому що це іншомовне, слово іншомовного походження, з великої літери написане, та має бути подвоєння. Звідки пішло? За старогрецьким міфом, мати героя Ахіла, морська богиня Федіта, скупала його у водах священної річки Стікс, щоб зробити е, свого сина невразливим для ворожих стріл. Тобто будь-яка стріла, яка в нього летіла, вона не мала його пробивати. Але при цьому вона тримала Ахіллеса за п'яту, е, коли окунала свою дитину в цю річку води Стіксу. І, звичайно ж, це місце залишилося дуже вразливим. Тобто це єдине місце, куди якби влучила стріла, то він би помер. І, звичайно, стріла Паріса, спрямована Аполлоном, влучила в п'яту, і герой загинув. Але що означає цей фразеологізм? Тобто це якесь вразливе місце.
щось, у чому ти можеш бути поганим, наприклад, якщо це про, знову ж таки, контекст не міфологічний, а, наприклад, математика – це моя ахілесова п'ята, та? Тобто я не розумію математику, і це якесь моє вразливе місце. Далі дамоклів меч, я дуже люблю цей походження цього фразеологізму, тому що коли ти просто завчаєш фразеологізм, що таке дамоклів меч? Що, ти, що таке дамоклів меч? Меч, боротьба якась, не знаю. Тобто які будь-які асоціації, хоча насправді є чітке походження. Звідки пішло? За старогрецькою легендою, Дамокл придворний, тобто це всього лиш придворний т, е, сіракузького тирана Діонісія Старшого, тобто, ну, короля, давайте по-нашому буде короля, да, володаря. А, він йому позаздрив, назвав його найщасливішим з людей, адже ж той володар. Тоді Діонісій посадив заздріка на, заздрісника на своє місце, повісивши над його головою на кінській волосині гострий меч. Зляканому Дамоклові Діонісій пояснив, що цей меч є символом тих небезпек, які владар зазнає постійно, незважаючи на, здавалось би, безтурботне життя. І таким чином Дамоклів меч – це постійна загроза, постійна небезпека, яка нависає над тобою, як нагадування про те, що е, да, ці небезпеки існують і вони є. Тому Дамоклів меч обов'язково вивчить. Далі езопівська мова, і знову ж таки цей фразеологізм можуть, може трапитись вам на ен ем те, але не всі знають а, його значення. Фразеологізм езопівська мова виник завдяки давньогрецькому байкарю Езопу. Езоп був рабом і складав байки, у яких висміював людські пороки, переважно панівної касти своїх господарів, але якби він це робив прямо і постійно своїх господарів, знову ж таки, якоїсь панівної касти називав прямо в своїх байках, скоріше за все він би лишився голови, тому він, ем, да, він би поплатився за свої вільнодумні оповідання. Ось він і йшов на хитрість, ем, і героями його байок були тварини, але це була лише видима поверхня творів, а ось прихована частина полягала в тому, що ці тварини і їх вчинки легко асоціювалися з, з людьми і їх пороками. Тож, що таке езопівська мова? Прихована мова, цензурована мова. І коли ми кажемо про те, що колись в часи, коли українську мову, наприклад, пригнічували і не давали говорити українською мовою, писати, та сама російська держава, тому нашим письменникам доводилося писати езопівською мовою, тобто доводилося приховано використовувати оцю цензуровану мову, щоб вкласти сенс у свої твори. Та? Езопівська мова, щось приховане, прихований сенс якийсь, цензурована мова. Далі, сізіфова праця. Ну, тут, я думаю, доволі відомий всім фразеологізм, але тим не менш. Звідки пішло? Боги доставили хитрого царя назад в Аїд і змусили за його непокірність закочувати на гору великий камінь. Тобто був ем, Був цар, як, у якого було таке покарання за його гріхи, за те, що він, він мав величезний-величезний камінь, якби тягнути, котити на гору. І це дуже важка-важка праця. Але кожен раз, коли камінь вже був на вершині, він скочувався назад, і цей процес відбувався знову. Це таке було покарання. Тому, да, Сізіф змушений був проробляти свою роботу знову і знову до нескінченності, звідси і народився відомий образ – сізіфова праця. Що ж це означає? Це важка праця, це дуже вто-, праця, яка втомлює, але при цьому не потрібна, нікому не потрібна праця. Тобто ти робиш, а це нікому не потрібно. Е, відповідно, сізіфова праця можна вжити в такому контексті. Наприклад, е, е, моя підготовка до Олімпіади – це сізіфова праця, адже в нашому місті е, насправді Олімпіада не має ніякого значення, бо е, там, нас, в нас нема наступного етапу, да, чи Олімпіаду ніхто не перевіряє, чи, ну, от якась така, знаєте, коли історія, що ти докладаєш зусилля, насправді це нікому не потрібно. Тобто мої зусилля – це сізіфова праця. Наступне – це скринька Пандори, і знову ж таки, багато хто чув цей фразеологізм, але не, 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 не всі знають походження і значення. За грецьким міфом, вирів, вирішивши покарати людей, яким Прометей приніс вогонь з неба, Зевс наказав богам створити прекрасну і красномовну, але хитру і підступну дівчину Пандору. Зевс одружив її з Прометеєвим братом Епітеєм і подарував їй скриню, де були замкнуті всі людські пороки, нещастя й хвороби. Тобто скриня е, була подарунком на на одруження, на день одруження. В цій скрині були всі нещастя, пороки, хвороби людей. Але Пандорі не дозволялося м- відкривати цю скриньку, бо інакше все це вийде, якби на, е, вийде у світ. Та? І незва... Пандора з цікавістю відчинила скриню і випустила всі лиха, що їх донині терпить людство. На дні скрині лишилась сама надія. Але на зображеннях цієї історії замість скрині часто фігурує ваза. Е, ну, е, як ми бачимо, скриня Пандори – це щось, якесь таке е, питання або... Е, ну, зазвичай це щось абстрактне, конкретно в, міф, в міфі це якраз таки скринька, в якій всі нещастя і горя, а в нашій мові це можна вжити е, як політична дискусія стала скринею Пандори в нашому колективі, наприклад. Да? Тобто е, це щось, що спричиняє біду, лихо, е, якісь... Е, По, по, якісь, ну, не пороки, хвороби, ні, але скринька Пандори дуже часто вживається на, на те, щоб показати, що а, ось це, це перша причина всіх нещасть, да? Скринька Пандори. Далі. Поїхали далі. Проскрутове ложе. Теж люблю цей фразеологізм, доволі класне пояснення і легке, що давний, це даний, да, даний, краще казати не даний, краще сказати цей фразеологізм. Цей фразеологізм походить з давньогрецької міфології за іменем міфічного старогрецького розбійника Прокруста, який відрубував або витягував ноги жертвам, що не відповідали довжині його ліжка. Тобто замість того, щоб е, підбирати ліжко під розмір людини або того, хто ляже на це ліжко, він навпаки підганяв людей під розмір цього ліжка, або видовжував ноги, або відрубував. Відповідно, цей фразеологізм означає якесь надумане мірило. Тобто, коли ми хочемо щось... Е, надумане мірило. Наприклад, наприклад, е, надумане мірило. Показники іншої компанії – це проскрутове ложе для наших, для нашої там статистики чи для наших якихось... Ем, для нашого плану. Да? Тобто, якщо ви будете дивитись на когось іншого, це стане мірилом, яке насправді не, не обов'язкове. Це якісь наду, надумані стереотипи, надумані поняття, надумані, значить, якісь, ну, не мі, не, надумана міра, до якої ми маємо тягнутися. А, планка, о, надумана планочка, до якої ми маємо стягнутися. Тобто, проскрутове ложе. Далі, яблуко розбрату, знову ж таки, цей фразеологізм доволі відомий. Звідки пішло? Справа в тому, що причиною появи даного фразеологізму в українській мові послужило е, дію давньогрецькій міфології. Дія ця полягала в тому, що богиню розбрату Еріду, яка існувала в давньогрецькій міфології, е, богиня розбрату, тобто богиня, через яку всі сваряться, її не запросили на весілля е, Пелея і Фетіди, і які пізніше стали батьками легендарного Ахіллеса. І вона, образившись у свою чергу, кинула на цьому весіллі золоте, золоте яблуко з надписом «Найпрекрасніший». І, звичайно, внаслідок чого яблуко спричинило сварку між трьома богинями Гера, Афродіта і Афіна. І ця сварка сталася через те, що хтось має визначитись із правом на це яблуко. Тобто яблуко розбрату, яблуко, тобто це якась, якась знову ж таки причина, якась щось річ або проблема, яка спричиняє сварки. На цьому наша перша частина фразеологізмів завершена. Переходимо до другої частини, і я вам нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. До наступних зустрічей. Па-па!